Друзі, з вами Sasha Matveev, це мій YouTube канал. Коментуй, підписуйся, лайкай. Щойно дізнався, що співачка Maruv, переможниця нацвідбору до Євробачення, відмовилася від підписання контракту, щоб представляти нашу Україну на міжнародній арені Євробачення. Знаєте чому? Бо заполітизували цей конкурс, не дали можливості співачці, яка мала великі шанси перемогти, поїхати і перемогти. Тільки через те, що вона там їздить по Росії. Тим більше, що вона сказала, що вона відмовиться від гастролів в Росії. І моя думка, якщо людина на таке пішла і сказала, що не буде туди їздити, треба було дати можливість, можливість представляти нашу Україну на міжнародній арені. Не сталося. Порада до всіх, хто приймає такі важливі рішення, нехай перестануть торгувати з Росією повністю, а тоді вимагають від співаків, танцюристів і всіх людей інших не їздити і не працювати в Росії. Це буде правильно. А якщо ви торгуєте з Росією, і то на мільярди доларів, нема чого вимагати від звичайних співаків заробляти також там гроші. Друзі, це неправильно. Я так е, зрозумів, що там мав хтось інший перемогти, але не вдалося. І е, тепер треба було так зробити, щоб Maruv свалила. Десь, ну, коротше, поїхала до себе додому, працюй собі все. А ми зараз оберемо тих, кого треба. Ну, так воно виглядає. Коротше, жесть. То капець повний. Коментуй, підписуйся, лайкай.